М'ясо не можна, рибу не можна, молочні продукти не можна. Ну, можна мені лише тільки фрукти, овочі, крім бобових, і все.
20-річний Микита – інвалід з дитинства. У перші дні народження лікарі поставили йому діагноз фенілкетонурія.
В порошковому вигляді, без яких я не зможу нормально функціонувати як повноцінна людина.
Це рідкісне пожиттєве захворювання, коли організм не здатен переробляти білок звичайних для нас продуктів, тобто метаболізувати амінокислоту фенілаланіну.
Тобто у мене можуть виникнути.
Без дієти препаратів такі люди приречені на розумове відхилення. Навіть хліб, каже мати хлопця, має бути з особливого борошна.
І я печу хліб йому сама з цієї муки.
Вже 20 скількись років.
Ось, да, ну 20 років нам, да, зараз 20 років. Так, макарони, все, ну це і все. Якщо не дотримуватись дієти, на це страждає центральна нервова система, може відставати у розвитку, да, наслідки, так.
А звідси наслідки, так?
І це ми все ж дотримуємося, все ж тянемо, і как би, ну, у нас більш-менш, як то кажуть, ну, нормально. Ми в дитсадочок знайшли, ну, зі своїми харчами ходили. Потім школа, так.
Звичайно.
Тоже, да, звичайна школа, теж <laughs> зі своєю харчами своїми. Займалися спортом, займався він. Ну так, недовго було. То теквондо, на теквондо ходив, то в зал тренажерний ходив.
За півроку син закінчив залізничний ліцей.
Я мрію стати машиністом тепловозу.
Успіхи сина – це насамперед результат копіткої роботи батьків та медиків від перших днів народження Микити. Лише замінники білка обходяться щомісяця близько 50 тисяч гривень. Але якщо порушити бодай на деякий час режим дієти та лікування, біди не оминути, каже пані Ольга. Саме тому вона не може прийняти висновок медиків про те, що її син придатний до армійської служби.
Як він може служити, якщо він не може їсти ту їжу взагалі, яку дають? У нього їжа своя, повністю своя, і плюс ліки, які він приймає 3 рази на день.
Пані Ольга показує діагноз лікарів-генетиків і листування з відомствами щодо висновків військових медиків.
Вони взяли, перекрутили діагноз нам.
Угу.
От, а вони написали, що спадкове порушення обміну, фенілкетонурія без порушення функції центральної нервової системи. Ну, без порушення, це понятно, благодаря родителям нам, що ми дотримувались дієти все життя. Вони написали, що відповідає гіперфенілаланінемії. Оце вони написали. Хоча у нас класична форма фенілкетонурії. Ось це вони нам дали висновок такий.
А повторне обстеження?
Повторне, тут даже отут на скаргу вони написали відповідь на скаргу. Враховуючи вище зазначене, для проведення на теперішній час повторного медичного огляду ВЛК з метою визначення ступеня придатності до військової служби громадянину Артемчуку підстав немає.
Голова Українського об'єднання хворих на фенілкетонурію «Особливі діти» Володимир Тутук каже, що проблема в тому, що при оновленні даних в ТЦК людей з орфанними захворюваннями відправляють на військово-лікарську комісію, а після її проходження таких інвалідів дитинства визнають придатними до військової служби.
Для кожних батьків це діти, будь-який вік це діти, тому що
А у випадку Микити навіть підправили діагноз.
раніше до початку повномасштабної війни такі діти були частково придатними або обмеженими для воїнської, непридатними до воїнської служби, частково обмеженими. Да? От зараз такого положення немає, от, і вони всі мають проходити ВЛК. Відповіді, які надали з ТЦК пані Ольги, можна подивитися, що ВЛК діяло все в межах закону, в межах норми. І дійсно, коли я передивився всі оці захворювання і анатомічні дефекти за кодуванням, які розглядає ВЛК, там немає орфанних захворювань. А саме фенілкетонурії тим паче там немає. Там є певні ускладнення, які мають відповідати тим чи іншим випадкам, і які можуть не підпадати під військову службу. Але там немає жодної, я ж кажу, що орфанних або фенілкетонурії. І це є проблема, це треба вирішувати. Якщо зараз у нього в раціоні або терапія змінюється, або просто він починає їсти всі продукти, які їмо ми, звичайні зі столу, з нашого, його стан різко погіршиться. У нього можуть початися епіприступи, його стан буде нестабільний, взагалі психічні розлади можуть початися.
За інформацією Володимира Тутуки, випадки визнання інвалідів дитинства з рідкісними хворобами військовопридатними не поодинокі.
Зараз в мене вже є 5 звернень від 5 родин таких дітей, ну, дітей дорослих вже. Да, є, це Харків, Полтава, Суми, з інших там ще областей.
Українське об'єднання хворих на фенілкетонурію «Особливі діти» уже направили листи з пропозицією внести зміни до законодавства.
На зараз є 6 звернень до 6 депутатів Верховної Ради. Я дуже сподіваюся, що це питання буде висвітлено у Верховній Раді або у Комітеті охорони здоров'я при Верховній Раді, і будуть внесені зміни до комісії ВЛК, а саме будуть включені або орфанні захворювання, або саме фенілкетонурія, як те захворювання, яке не підлягає, ну, людина з цим захворюванням не буде підлягати під військову службу. Я чекаю відповіді від депутатської спільноти. Далі ми будемо рухатись, хочемо підняти і зробити брифінг, хочемо почути думку представників ТЦК, Депутатів. І далі дуже сподіваюся, що будуть внесені зміни до законодавства і пацієнтів або з орфанними захворюваннями, або з фенілкетонурією просто виключать з таких, як ну, вони придатні до військової служби.
Галина Половик, Михайло Будилко для агенції новин Громада Груп.